Навіть немає термодатчика ніякого. Третя 5,54 мільйома і 4,8 вольта. Тестуємо акумулятори з Аліка на 9 Ах, 18 вольтові, макітовська посадка і на 6 Ах, а також ось таку зарядку. Китайці заявляють у нас струм до 3,5 А або 90 Вт потужності. Подивимося. Розберемо акуми, заміряємо ємність. Вага двохрядного акумулятора на 6 Ах 546 грам. Двохрядний від ProCraft 632 грами. Трьохрядний акумулятор на 9 Ах 868 грам. І перевірений з Аліка на 7,5 Ах, тож трьохрядний 875 грам. Розібрав 6 амперний акумулятор, БМС тут сама примітивна. Бачимо, що навіть немає термодатчика ніякого. Можливо, ось це він, але не схоже і якось не до того. На елементах немає жодного маркування. До якості зварки плюс-мінус претензій немає. Товщина стрічки адекватна, але високострумовим акумулятором його точно не назвеш. Зараз заряджу до 100% і будемо заміряти ємність. Бачимо, заряджений приблизно на 50%, тому що горить два світлодіоди з 4. Внутрішній опір. Перша паралель 9,3 мільйома, друга паралель 9,37 мільйома, третя паралель 9,75 мільйома, четверта 9,54 мільйома, п'ята 9,7 мільйома. Але подивіться на напругу 2,85 вольта на паралелі. Давайте ще раз по напрузі. Перша паралель 4,3 вольта, друга паралель 2,67 вольта, третя паралель 3,77 вольта, четверта паралель 4,4 вольта і п'ята паралель 2,85 вольт. Акумулятор абсолютно розбалансований. Зарядив всі паралелі за допомогою платки ТП4056 по черзі, тим самим збалансувавши акумулятор. Давайте ж заміряємо його ємність, подивимося, чи є тут 6 А, але я дуже сумніваюся в цьому. Розряджаємо струмом 6 А, знімаємо 120 Вт з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав 32 хвилини, акумулятор віддав 3,2 Ах або 57,7 Вт годин з заявлених 6 Ах, тобто 50% від заявленого. Давайте заміряємо напругу на кожній з паралелей. Так, візьмемо ось так. 2,17 вольта, 1,83 вольта, Тут взагалі щось незрозуміле. В 0. Оця паралель розряджена в 0, тобто БМС не працює. 2,3, 2,47 вольта. Ще раз давайте оцю середню паралель. Давайте ось так поверну, щоб вам було видно, що це я. Як бачите, 0,22 вольта. Тобто оця паралель розряджена повністю. Її можна викидати. Цей акумулятор не годиться ні під що. Розібрав 9-амперний акумулятор. Тут БМС вже має якісь захисти і виглядає значно краще, ніж в 6-амперному акумі. По якості зварки також жодних претензій не маю. Все чудово. Ширина шини також достатня, тобто цей акумулятор виконаний значно краще. Маємо індикацію рівня заряда. 4 світлодіоди горить з 4. На елементах також немає жодної індикації, маркування, абсолютно нічого. Заміряємо внутрішній опір зараз. Перша паралель. 5,52 мОм і 4,1 вольта. Друга паралель. 5,62 мОм і 4,1 вольта. Третя. 5,54 мОм і 4,8 вольта. Четверта. 5,47 мОм і 4,9 мОм вольта. 5,64 мОм і напруга 4,85 вольта. Акумулятор повністю заряджений, про це сигналізує зелений світлодіод на зарядному пристрої. Будемо проводити тест ємності. Так, де тут у нас мінус, а де тут у нас плюс? Давайте підключимося та й побачимо. Ось так. І що ми бачимо? 20,46 вольта. Розпочинаємо тест на силі струму 4,5 А або 0,5 С від заявленої ємності. 90 Вт знімаємо з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав 1 годину 8 хвилин, акумулятор віддав 5,1 Ах або 91,9 Вт годин, а заявляють нам 9 Ах, тобто віддав трішечки більше, ніж половину від заявленого. Подивимося напругу на клемах. Загальна напруга 16 вольт. Напруга на кожній з паралелей. 3,22 вольта, 3,8 вольта, 3,3 вольта, 3,28 вольта, а тут аж 3,4. Ну, прям якийсь величезний розбаланс. Давайте ще раз. 3,22, 3,08, 3,03, 3,28 і 3,43 вольта. Дикий розбаланс, тобто елементи використовуються з різною ємністю, і дуже скоро цей акумулятор перестане коректно працювати. Залишилось перевірити, чи відповідає потужність зарядки заявленій. Підключаємо наш акумулятор, тут треба бути обережним, ось так. Бачили музику. Горить червоний світлодіод, акумулятор заряджається, потужність зарядки зараз складає 52 Вт. Або плюс-мінус 2 ампера. Зарядився акумулятор, зелений світлодіод на зарядці про це вказує. Давайте ж заміряємо напругу на кожній з паралелей. 4,126 тисячних, 4,125 тисячних, 4,1, 4,1, 4,1. Перших дві паралелі мають трішечки більшу напругу. До висновків. Я не задоволений якістю даних акумуляторів, вони не відповідають абсолютно заявленим характеристикам, а цей от 6-амперний навіть не має захисту. Як ви бачили, під час тестування середня паралель розрядилась майже до нуля. Тобто про довговічність мови абсолютно немає ніякої. Тут замість 9 ампер годин 5, тут 3. Співчуваю підписнику, який їх купив на Аліку і нормально користуватися не зможе. По зарядному пристрою все більш-менш нормально, заявлено 3,5 ампера, по факту видає 2-2,5 і нереально бісить це ось цей звук, мелодія, яку ви могли б чути, коли ставите акумулятор на зарядку і коли знімаєте його. Це, напевно, можна поправити, розкрутити і відрізати того динаміка, та й на цьому все. Але, дивіться, вона величезна і видає всього 2 ампери. Чи варто таке купувати, вирішувати вам, акумулятори до купівлі точно не раджу. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, посилання, як завжди, в описі відео. Ці акуми також будуть по посиланню, але купувати їх не раджу.